Новини війни. Сьогодні вночі рашисти масово атакували Україну шахедами. Відомо, що ворог запустив чотири десятки безпілотників одразу по десятьом областям. Силам П П О вдалося знищити двадцять чотири цілі. Шахеди запускали хвилями і прямували вони у різних напрямках малими групами. На щастя, обійшлося без жертв, але, на жаль, такі були влучання по критичній інфраструктурі та по мирних об'єктах. Зранку у Львівській військовій адміністрації повідомили, що по області ворог запустив одразу шістнадцять шахедів, одинадцять з яких вдалося збити. Відомо, що було влучання в об'єкт критичної інфраструктури. І попри жахливі злочини рашистів, є люди, які готові за винагороду зраджувати свій народ. Ес Бе У затримали крота, який у жовтні оформився на роботу до Запорізької військової адміністрації на посаду головного спеціаліста з кібербезпеки, аби зливати окупантам інформацію про оборонні закупівлі та дислокацію наших військ. Негіднику загрожує дванадцять років позбавлення волі. І наостанок про наших союзників. Посолка С Ш А в Україні Бріджит Брінк заявила в інтерв'ю виданню Fox News, що уважно стежить за використанням гуманітарної та військової допомоги і впевнено може сказати, що жодного випадку розкрадання не зафіксовано.